Кам'янське налагоджує партнерські стосунки іще з одним європейським містом. За сприянням німецької організації сервісної служби «Міста в єдиному світі» відбулася онлайн-зустріч очільника Кам'янського Андрія Білоусова та керівництва німецького міста Вупперталь. На фоні російського вторгнення в Україну уряд Німеччини збільшив проєкти співпраці на муніципальному рівні. У поглибленні стосунків з європейськими партнерами щодо вирішення соціальних питань зацікавлена і наша громада.
Під час зустрічі з німецькими колегами обговорили поточну ситуацію у місті, історичні зв'язки Кам'янського з Німеччиною та успішний досвід співробітництва з європейськими організаціями. Головне ж, детально розглянули ймовірні напрямки подальшої співпраці. Крім іншого, розглядалися питання відновлюваної енергетики, екології, довкілля та міської інфраструктури.
Ми дуже раді, що місто Вупперталь, Хайнер Фрагмані вийшли до нас з пропозицією допомогти нашому місту. Тобто ми дуже зацікавлені саме в стосунках з Німеччиною, тому що Німеччина одна із тих країн, яка в тому числі за останній рік дуже допомагає нашій країні. Для нас було б цікаво, якщо б ми мали партнерство з таких соціальних питань, таких як підтримка вразливих верств населення, це і діти-сироти, і діти сімей загиблих учасників бойових дій, також з питань енергоефективності, енергозбереження.
В подальшому з містом Вупперталь планується укладення угоди про дружбу та проектне партнерство.
Сьогоднішній день ми готуємо пропозиції. Також сподіваємося, що ми будемо заключати договор більш довгосрочний і працювати з ними в проєктних якихось рамках, які будуть в подальшому, після того, як буде закінчиться наша війна, ми сподіваємося, що ми працювати будемо і в культурі, і в спорті, і в освіті, тобто в усіх напрямках життєдіяльності міста.